Вітаю, я чув, ти нарешті розлучився. Ага, ти не радий? Ти ж так цього хотів. А ти пам'ятаєш, я говорив, що ми збираємось в круїз. Так ось, одного прекрасного дня, коли я з моєю вже колишньою дружиною стояв на палубі, за борт звалився хлопчик, син мультимільйонера. Нещасний батько не вмів плавати і благав врятувати сина. Але море в тому місці просто кишіло акулами, і ніхто з матросів та пасажирів не осмілились пригнути у воду. І тут раптом, у відчайдушному пориві, моя дружина кидається у воду і рятує пацана, ледь встигнувши забратись на скинутий їй трап, а внизу вже кружляла зграя голодних акул. Батько хлопця був на сьомому небі від щастя. Він одразу виписав чек на декілька мільйонів доларів і запропонував їй місце у своїй фірмі. А тепер, здається, одружиться з нею. Моя колишня дружина моментально стала відомою, роздає направо і наліво автографи, а зі мною розлучилась і не залишила ні цента з отриманих нею грошей. Ось вона, жіноча вдячність. А це ж я зіштовхнув її за борт.